Доброї пори дня! В ефірі підсумковий випуск новин «Події тижня». І сьогодні ми будемо говорити про таке. Чи приїдуть на вибори спостерігачі із-за кордону? Ми дізнавались в окружній виборчій комісії. На Виноградівщині стартував соціальний проект «Від милосердя до благодійності. Один крок, зроби його». Своїх героїв вшановували угорці. Гучно відсвяткували професійне свято педагогічні працівники. Цього тижня вітали і місцевих художників. Фонтан, ідентичний Виноградівському, буде і в угорському місті побратимі Егер, розсекретив його автор Михайло Колодко. Сторіччя королівського футболу та 80-річчя команди «Локомотив» відсвяткували у селищі. Минулими вихідними відсвяткували День працівника освіти. На гучному вшануванні з нагоди професійного свята вчителів вдалося побувати і знімальній групі Виноградівського телебачення.
Щороку святкування Дня вчителя відбувалося у міському будинку культури. Проте цьогоріч відійшли від традицій і місце проведення урочистостей вибрали інше. Просторий зал вмістив багато працівників та ветеранів освітянської ниви, котрі з'їхалися на святкування з усього району. Вони і не приховували свого приємного здивування.
Я сама дуже вражена таким святом вперше за свою велику педагогічну діяльність. Я вперше на такому святі. Ми дуже здивовані, нам дуже приємно, вшановують кожного вчителя, не забувають. І мені здається, що це зроблено з доброї руки нашої влади і, напевно, нашого кандидата в депутати Івана Івановича Бушка. Ми всі, я як директор восьмої школи вражена, мені дуже приємно.
Під час офіційної частини святкування відбулися промови представників влади та нагородження працівників освіти різноманітними грамотами та приємними подарунками. Цьогорічне свято було визначним іще й тим, що до Виноградова завітало багато поважних гостей. Серед них депутат обласної ради Іван Бушко, проректор Ужгородського національного університету Василь Лемак, декан історичного факультету УЖНУ Володимир Фенич, декан філологічного факультету Юрій Бідзіля та інші.
Я вважаю, як і всі успішні люди, що саме головне в житті – це знайти свого хорошого вчителя. Кому поталанило на вчителя, той буде успішним в житті. Так було, так є і так завжди буде. Привітати вчителів – це перше завдання. Друге завдання – за дорученням ректора університету Федора Григоровича Ващука ми практично почали працювати над створенням у місті Виноградів структурного підрозділу Ужгородського національного університету. Який вигляд, яке завдання буде мати ця структура, побачить час, але обов'язково я вважаю, і так вважає наш ректор університету, що Ужгородський національний університет мусить бути присутнім саме в місті Виноградові, враховуючи традиції. Тому що років 20 тому саме в цьому районному центрі був загальнотехнічний факультет Ужгородського університету. Це вже майже всі забули, але ми зробимо все, щоб якоюсь мірою університет був присутній і кращі виноградівські учні могли в ньому навчатися, щоб продовжувати, я маю на увазі, це буде або коледж, або якийсь інший вигляд, щоб вони в ньому навчалися і продовжували навчання уже у базовій структурі в нас в Ужгороді, в Ужгородському національному університеті.
Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розвиток освіти на Закарпатті в останні декілька років?
Ну, якщо брати в загальному Виноградівський район, то він досить непогані має показники в розрізі освіти в Закарпатській області. А позитивним рахую це ЗНО, яке було нещодавно, декілька років назад прийнято. Це ті тести, які проводило управління освіти цього року, адже аналогічних тестів ніхто не проводив, ні одна область. І це дало нам непоганий зріст тих знань, які мають ті або інші райони. Також рахую позитивним деяку оптимізацію, яка відбувається зараз у сфері освіти, але тут іще є багато що і над чим нам працювати. І я думаю, найближчі роки, думаю, що ця праця буде відновлена і покращена, і думаю, відповідна якість освіти у нас в районі і не тільки, в цілому Закарпатській області і Україні, від цих реформ, які очікуються, покращиться.
Мета нашого візиту – відвідати працівників освітньої ниви Виноградівщини, моєї рідної Виноградівщини, привітати їх і показати, що вони для нас є цінні, що вони для нас готують тих, хто потім працює в нас, вчиться в нас. Тобто це була мета чисто така компліментарна, скажімо, свого роду.
То у вас на факультеті кузня майбутніх педагогів, майбутніх вчителів. Чи святкували студенти сьогодні якось їхнє майбутнє професійне свято?
У нас уже традиційно років 7 це святкують студенти. У мене сьогодні з того день почався, що нас привітали і першокурсники, і старшокурсники, і колеги колег також вітали. У нас це традиція.
Не обійшлося на святкуванні і без концерту. Програму складали класичні та сучасні твори у виконанні квартету вокалістів дитячої школи мистецтв імені Бели Бартока, відомого подружжя Тернаїв та Інни Теремти.
Частим гостем у нашому місті став скульптор Михайло Колодко. Під час його останнього візиту до Виноградова ми вирішили зустрітися із ним і розпитати про плани на майбутнє. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Скульптор та архітектор Михайло Колодко вже добре знаний на Виноградівщині, адже саме його витвори, скульптура винороба, фонтан і сквер навколо нього вже встигли стати візитівками нашого містечка. І за словами самого автора, ці роботи мають єдине покликання.
Задумали ми наше таке славне місто Закарпатське Виноградів вивести на трошки вищий такий рівень туристичної відвідуваності в Закарпатті. Ну, завдяки спонсорським допомогам і патронатству Івана Івановича Бушка це стало можливим, і ми, як уже зараз можемо побачити, рухаємося вперед. Зроблені вже два проекти. Це винороб і фонтан. Ці проекти, мушу сказати, що вони зроблені у Виноградові, але не зроблені ще в інших містах. Тобто вони планувалися для поширення реклами про Виноградово, не бути зосередженими тільки в Виноградові, а мати своє, якби такого двійника або свою презентувати культуру Виноградова ще й в інших містах. Зокрема, про фонтан йдуться переговори зараз з містом Егер. Ми вже двічі їздили туди, вибирали локацію, де буде встановлений цей фонтан. Дуже гарне місце вибрали в Егері, і я дуже радий, що в такому гарному, старовинному, європейському, такому бароковому містечку буде стояти такий от фонтан, який стоїть в Виноградові.
Він буде ідентичний Виноградівському чи будуть внесені якісь корективи?
Він буде ідентичний, просто буде розв'язка архітектурна, така площа, можливо, по-іншому, ну неможливо, а точно по-іншому вирішена, щоб його вписати в то середовище, де він є. По своєму стилю він підходить туди, він має ті самі елементи, ті самі схожі такі пропорції, ті самі, ну, такі, які були в таких, ми орієнтувалися, коли проєктували фонтан, що це фонтан з європейського містечка, а не фонтан там якийсь, ну, вирватий з якогось контексту там іншої якоїсь регіону.
І хоч перші кроки вже зроблені, скульптор не збирається зупинятися і вже готує представити на суд виноградівців свій новий проект.
Після таких популярних об'єктів, як винороб і фонтан, які не несуть за собою аж занадто такого сильної якоїсь нагрузки, ми взялися вже за такі більш духовні речі. І ну, це не є секретом, що орден францисканців багато що зробив і має дуже древні такі коріння на Виноградові. І ми вирішили цього святого Франциска зробити трошки популярнішим. Йому немає ні одного зображення такого, якого би можна було побачити на вулиці, отак от серед буденного якогось свого життя. І вирішили святого Франциска зобразити в такій теж скульптурі, зробити йому таку імпровізовану капличку, щоб до нього можна було підійти, і поставити свічку, просто подивитися, розказати історію гостю якомусь, який приїхав у Виноградово, що чому цей ордер ну, має тут таке значення у Виноградові.
Коротка біографічна довідка. Франциск Ассізький народився в сім'ї купця і торговця тканинами. Молодість провів досить весело і бездумно, а у віці 24 років пережив глибоке навернення, став провадити убоге життя і повів за собою чимало охочих жити, як він. Відомий як засновник ордену францисканців. За своє зворушливе й дбайливе ставлення до всього живого, святий Франциск є заступником екології екологів. Зображується у францисканському коричневому хабіті, часто оточений птахами. Саме у такому вигляді святий Франциск і постане перед мешканцями та гостями Виноградова. За планами ініціаторів створення каплички та й самого автора, статися це повинно напередодні Різдва. Капличку збудують в самому центрі міста на території монастиря францисканців.
Минулої п'ятниці в читальному залі Центральної районної бібліотеки проведено захід у формі круглого столу в рамках проведення в районі тижня правових знань. Побувала на заході і знімальна група «Виноградів ТВ». Захід було проведено за участі членів районної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення та учнів міської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8. Теми, які обговорювалися, стосувалися соціального захисту неповнолітніх, їх працевлаштування, адміністративної та кримінальної відповідальності цієї категорії молоді. Цій та ряду інших тем присвячувався виступ начальника служби у справах дітей райдержадміністрації Антона Галаса. Зацікавлення у залі викликала тема працевлаштування молоді та права неповнолітніх на виробництві, яку розкрив юрист-консультант відділу освіти Володимир Богля. Районним лікарем-наркологом Іваном Мишаничем було охарактеризовано стан алкоголізму та наркоманії на території Виноградівщини, а також на конкретних життєвих фактах було розкрито шкідливість цього соціального зла для суспільства і особливо для молодіжного середовища. Затим учасники круглого столу переглянули документальний фільм на тему торгівлі людьми. Традиційно 6 жовтня у Виноградові вшановували патріотів Угорської революції 1848-1849 років. У скверику міської школи номер 3 зібралось чимало гостей, у тому числі і за кордоном. Зокрема, заступник держсекретаря Міністерства регіонального розвитку Угорщини Котолін Товт. Після національного гімну Угорщини та державного гімну України Виступили угорські гості, а також генконсул Йожеф Бочкої, Іштван Товт, очільники КМКС Міклош Ковач, Йосип Борто та голова райради Олег Любімов. На завершення мітингу школяри виступили із літературно-музичною композицією і відбулось покладання квітів під національну молитву угорців. На Виноградівщині стартував соціальний проект «Від милосердя до благодійності. Один крок. Зроби його». Метою проекту є проведення благодійних заходів.
Благодійна акція спрямована зібрати кошти на потреби невиліковно хворих людей, які проживають на Виноградівщині. Цього року вона відбудеться вже втретє.
Ми стараємося повернути суспільство лицем до цієї проблематики і указати так, ну, таким конкретним засобом, ну, навіть через цю благодійну акцію. От приклад вчорашнього, наприклад, нашого життя. Ми зробили біля 50 звернень, листів, що буде проводитися благодійна акція іменних. І йдемо по кожному підприємству, по кожній людині і запрошуємо їх прийняти участь в благодійній акції. Я вам хочу сказати, що реакція людей різна. Деякі з розумінням відносяться, ну, ті, які мали таку проблему, у яких в родині був онкохворий, які знають глибоко це. От. Деякі з усмішкою, а деякі навіть з неповагою.
Про стан важкохворих людей, як ніхто, знають люди, які працюють у хоспісі. Професійно підібраний медперсонал закладу опікується не тільки пацієнтами, які перебувають на четвертій стадії онкозахворювання, але й тими, які пережили інсульт чи інфаркт.
Щоденно бригада виїжджає, але в зв'язку з тим, що робота важка і вона потребує такої, значить, має таке вигорання, психологічне, емоційне вигорання, дівчата їдуть через день, практично позмінно. Значить, один день одна бригада, а другий день друга бригада. Виїжджають щоденно і обслуговують пацієнта на протязі години і півтора години. Значить, в аспект або в об'єм надання послуг на дому входить санітарно-гігієнічний догляд, входять медичні маніпуляції, це внутрівенні, внутрім'язеві, внутрівенно-крапельні ін'єкції, обробка ран, перев'язки, масажі, загалом все те, що необхідне, що робиться в стаціонарі, ми це все робимо на дому цим важкохворим людям.
16 жовтня у Виноградові буде проходити благодійна акція до Всесвітнього дня паліативної допомоги. У рамках акції благодійна організація «Спільне об'єднання соціуму» разом із Міжнародним фондом відродження, Виноградівською районною радою та Виноградівською РДА організовує благодійний концерт та аукціон сувенірної продукції, виготовленої дітьми.
Зібрані під час акції кошти будуть скеровані на потреби невиліковно хворих людей. Запрошуємо всіх, хто бажає взяти участь у благодійній акції. Початок заходу 16 жовтня о 15 годині за київським часом в залі урочистостей за адресою вулиця Пушкіна, 22. У нашому місті проведено навчальний цикл семінарів, темою якої була паліативна допомога та суспільство, розвиток благодійництва і волонтерства. Мета його – підвищити громадянську активність населення та активність недержавних організацій у виконанні програм паліативної та хоспісної допомоги, розвитку благодійництва та волонтерства у цій сфері. У навчальному заході взяли участь біля 30 представників молодіжних організацій, учнівської та студентської молоді Виноградівського району. До речі, темою волонтерської діяльності у паліативній системі зацікавилися не тільки молодь, але й працівники медичних закладів району. З нагоди відзначення Дня художника 10 жовтня на площі Миру в місті Виноградові урочисто вшанували митців району. Вітальні промови на адресу добре знаних та молодих художників Виноградівщини виголосили представники влади, які вручили грамоти учасникам виставки. Під променями осіннього сонця глядачі милували полотна Павла Кутлана, Карла Киричанина, Федора Сільваші, Гелени Матій, Ріти Розпопи, Інни Осадчої і Габора Гомокі. Які ж надзвичайні події сталися у нашому районі цього тижня, нам розповість Михайло Білак, начальник служби наглядово-профілактичного обслуговування Виноградівського райвідділу МНС. Отже, Михайло, вам слово.
Доброго дня. Глядачі, цього тижня, на жаль, сталася трагедія. 10 жовтня виникла пожежа в будинку 38-річного жителя села Букове. Коли на місце події прибули рятувальники, то виявили у спальні обгорілий труп господаря оселі. Про загиблого повідомили в міліцію, і в село прибула слідчо-оперативна група Виноградівського райвідділу міліції. Як з'ясувалось, чоловік проживав у хаті один, зловживав алкогольними напоями. Причина його смерті банальна – необережне куріння в ліжку.
Того ж дня, 10 жовтня, сталося загоряння в житловому будинку за адресою Виноградівський район, село Пейтерфолово. Пожежею пошкоджено стіни та двері кухні. На пожежі отримала опіки обличчя першого ступеню родичка власниці будинку, пенсіонерка 1929 року народження. І до іншої теми. З настанням похолодання зростає кількість пожеж, і все через необережне використання електрообігрівачів та опалювальних печей, короткі замикання внаслідок перенавантаження електромереж. Так, 3 грудня 2011 року під час пожежі в допоміжній споруді житлового сектору у Виноградові загинув чоловік 1940 року. Також 5 січня цього року сталася пожежа в літній кухні у Троснику, яка забрала молодого чоловіка 1984 року народження. Він загинув у ліжку через куріння в стані алкогольного сп'яніння. Як показує аналіз, у приватному секторі більшість пожеж в осінньо-зимовий період виникає через несправне пічне опалення. Домінує у виникненні загорянь несправність електромереж, які просто не витримують навантаження обігрівальних електроприладів. Найбільше ризикують люди, які відносяться до категорій одиноких, малозабезпечених та престарілих, а також ті, хто зловживає спиртними напоями. Не варто користуватися саморобними та кустарно виготовленими електрообігрівачами. Найбільшу кількість пожеж спричиняють саме вони. Якщо опалюєте приміщення піччю на газі або дровах, перевірте, чи не з'явилися тріщини або щілини. Пам'ятайте, вогонь не питає дозволу, щоб зробити свою чорну справу, тому бережіть себе та своїх близьких. З основними новинами вас ознайомив начальник служби наглядово-профілактичного обслуговування Виноградівського районного відділу при управлінні Держтехнагентбезпеки у Закарпатській області Михайло Білак. На цьому в мене все. До наступних зустрічей.
А ми продовжуємо наш ефір і переходимо до кримінального блоку новин. Пізно ввечері за допомогою у Виноградівський райвідділ міліції звернувся 45-річний житель міста. Чоловік засидівся допізна в місцевому барі, де вживав алкогольні напої. Затим на вулиці до нього причепився незнайомець, завдав побоїв і відібрав мобільний телефон Samsung. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група і за гарячими слідами було затримано грабіжника, яким виявився 19-річний місцевий житель. Речовий доказ украдений телефон від зловмисника вилучено. На нього тепер очікує кримінальна відповідальність за статтею «Грабіж». Футбольні баталії минулими вихідними точилися у селищі Королеві. На новозбудованому спортивному майданчику зі штучним покриттям пройшов турнір, присвячений сторіччю королівського футболу та 80-річчю команди «Локомотив» у Королеві. Участь у турнірі взяли 4 ветеранські команди, по дві із Виноградова та Королева. Значну роль у відродженні футболу в цьому селищі та організації турніру відіграли члени ініціативної групи.
Щойно завершився футбольний турнір ветеранів футбольних команд міста Виноградова та селища Королева, які виставили по два склади: 70-ті, 80-ті роки ветерани і 80-ті, 90-ті роки. І з міста Виноградова збірна міста Виноградова ветеранів і команда «Винград». Фінальна зустріч завершилася з рахунком 0-0, і тому прийшлося пробивати пенальті. В результаті 2-1 перемогу здобула команда міста Виноградова.
Після завершення фінального матчу настав час для проведення урочистостей. У актовій залі ЗОШ номер 1 селища Королево зібралися ветерани футболу та небайдужі до найпопулярнішої гри люди, а зі сцени лунало багато вітальних слів.
Приємно, що за останні 2 роки у вас почав відроджуватися футбол, адже історія Королева пам'ятає багатьох видатних футболістів у селищі, які виросли тут і грали не тільки на теренах району, області, а й України. Дивлюся, селище Королево йде тим шляхом, це правильний шлях, адже коли громада приймає участь у розбудові свого населеного пункту, тоді є загальний результат.
100 років – це немала дата. Ми можемо пишатися, що в Королеві є футбол, і він сьогодні відродився, і ми сьогодні бачили прекрасне свято. Хочу привітати всіх, хто брав участь у турнірі, особливо хочу привітати переможців. Але, як кажуть у спорті, побідила дружба.
Левову частку урочистостей зайняло нагородження найрізноманітнішими грамотами та дипломами представників ініціативної групи, ветеранів футболу та сільських активістів, котрі докладають чимало зусиль для відродження футболу у Королеві. А звання «Легенда королівського футболу» отримав Юрій Чирков, котрий у 1979 році значився у символічному списку 33 найкращих гравців України.
Я родився тут, я патріот цього села, селища вже зараз, тому що життя моє футбольне почалося звідси. Мій брат грав старший, мої друзі. Футбол в ті роки, я вже трошки старша людина, в ті роки футбол був спортом номер один. Можна було грати хоч де. Люба площадка підходила для того, щоб поганяти м'яч. А враження, ви питаєте, від сьогоднішнього дня, ну це свято, а свято це приємне. В будь-якому випадку добре, що згадують, добре, що відроджують королівський футбол.
Також відбулося і нагородження учасників турніру, присвяченого сторіччю королівського футболу. Перемогу у ньому отримала команда «Виноград» із Виноградова.
У неділю 7 жовтня на стадіоні «Юність» відбувся завершальний етап районної першості з футболу. Побувала на фінальному матчі і наша знімальна група. Чимало вболівальників зібралося того дня на трибунах міського стадіону, адже на полі точилися футбольні баталії за право називатися найкращою спортивною командою району. У фінальному матчі зійшлися команди із Фанчикова та Чорнотисова. Вир емоцій, чимало гольових моментів, захоплені крики фанів. Справжні футбольні пристрасті вирували на полі. У першому таймі відзначилися гравці чорнотисівської команди, відправивши у ворота суперників впевнений гол, котрий і став вирішальним. 1-0 і перемога в першості району за командою Чорнотисова. Затим настав момент нагородження призерів та переможців чемпіонату району. Серед юнаків першість виборола команда Веряці, а серед старших – Чорнотисово. Свої заслужені медалі та кубки гравці отримали із рук голови Ради президентів футбольних клубів Закарпаття Івана Бушка.
Ну, досить важливо є те, що ці всі сільські команди, які грають на чемпіонат району, в перспективі є донорами основної команди Сивлюш Виноградова. Це я бачу досить позитивно у цьому напрямку розвиток. Думаю, що основним є те, що це один із самих масових видів спорту у Закарпатській області, адже в селі в неділю люди можуть піти в церкву і на футбол фактично, і більшість громади приймає активну участь і вболіває за свою любиму команду. А це є позитив, тому що здоровий спосіб життя, яким займаються футболісти, це є прикладом для іншої молоді, які проживають в тих або інших населених пунктах.
І до інших новин спорту. В Ужгороді відбулася фінальна частина чемпіонату області серед дівчат 1997 років народження і молодших. Єдиний представник цих змагань – збірна команда районної ДЮСШ «Колос», яка виборола перше місце в своїй підгрупі, достойно захистила честь Виноградівщини.
У півфінальній зустрічі суперниками наших дівчат була команда ДЮСШ Мукачево. Ця гра показала, що підопічні тренера Михайла Гоздука налаштовані тільки на перемогу. І вже на перших хвилинах матчу голкіпер мукачівської команди два рази виймав м'яч із власної сітки воріт. Гра закінчилася із переможним рахунком 5-0. Проте у фінальній грі з ужгородцями судді зафіксували поразку нашої команди і у підсумку маємо срібні медалі. 4 жовтня на спортивному майданчику школи номер 8 відбулися змагання з міні-футболу серед школярів, присвячені пам'яті видатного голкіпера Йожефа Олага. У змаганнях, які проводилися з ініціативи сина відомого воротаря Івана Олага та підтримки районної федерації футболу, взяло участь 6 команд міських шкіл. Перемогу здобула команда школи номер 8, друге місце – перша школа, третя команда другої школи. Кращим воротарем турніру став Олександр Іван, друга школа, кращим нападаючим Віталій Копич, восьма школа. Це були основні новини у програмі «Події тижня».